Писали в коментарях, як встановити V P N чи як його включити. Встановлюємо його, наприклад, у браузер Chrome. Пишемо ZenMate. Це те, яким я користуюсь. Можна інший спробувати. ZenMate. Переходимося, наприклад, по цьому посиланню. І тут воно пише додати до Chrome, додаємо. Додати розширення, підтверджуємо, чекаємо. Триває одне завантаження, пише. Готово, розширення безкоштовний ZenMate, додано в Chrome. Так, закриваємо. Тут можна зайти і його закріпити, щоб воно у нас тут відображалось в цій панельці. Так, вмикаємо його. Це типу інструкція. Вмикаємо його. Воно пише No locations for the moment. Не хоче вмикатися, не хоче країну іншу вибирати. Якщо у вас схоже повідомлення, то можна встановити інший V P N як варіант. Заходимо в розширення, керувати розширеннями. Більше розширень і тем у веб-магазині Chrome. Пишемо V P N. Натискаємо, наприклад, на якийсь із них. Touch V P N, наприклад. Secure and Unlimited V P N Proxy. Додати в Chrome. Додати розширення. Так, воно вже завантажилося, додалося. Натискаємо знову на розширення. Шукаємо його в списку. Touch V P N. Можемо його зразу прикріпити собі. Натискаємо на нього і натискаємо Connect. Приєдналося. Для того, щоб зупинити, натискаємо Stop. Можна вибрати якусь країну, яка тут є, там United States, United Kingdom. Ці V P N бувають глючать, то для того, щоб вони почали працювати нормально, треба перезавантажити комп'ютер або браузер. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.